Дивіться, діти виховуються по дуже простій схемі загалом. Якщо ви здатні це усвідомити, а головне живете відповідно, ви мега батьки. Може, дівчата. Дівчата дивляться на взаємовідносини мами і тата. А головне, що вони в маму бачать очима батька. Вона дивиться, як він нею захоплюється, як він її любить, як він за нею піклується, як він дивиться на неї, як він про неї говорить. От. І підсвідомо вона хоче, щоб її майбутній чоловік відносився до неї так само. І вона абсолютно інстинктивно починає копіювати маму. Більше нічого не треба говорити і нічого не треба пояснювати. Тепер хлопчик. Хлопчик бачить приклад батька, звичайно, але він бачить його очима матері. Він дивиться на батька, на те, як він себе веде, але цього мало насправді. Він все одно бачить його очима матері. Він бачить, як мама любить батька, як вона йому показує, виказує подяку, як вона про нього піклується, як вона за ним захоплюється, це теж важлива історія, як вона до нього відноситься загалом. От, підсвідомо він також хоче, щоб до нього відносились жінки так само. Він починає копіювати тата. Тому, якщо ви ще втрималися і ваша сім'я ціла, сядьте і домовтеся, приберіть все, що вам заважає, оживіть ваші стосунки і насолоджуйтесь життям.